Розвідка видала неочікувані заяви, які стосуються тих, хто зараз в Україні. Ситуація в країні і так напружена, але на свята, схоже, на нас чекає дещо масштабне. Всім хочеться відпочити та провести час із близькими, та рашистам, на жаль, байдуже, а війна не зупиняється. Тож усім, хто зустріне новий рік в Україні, слід бути обачними та врахувати все. Детальніше далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку і підписуйтесь. Розвідка України попереджає, що в найближчий час до Нового року підвищений рівень загрози масованого обстрілу, і в рашистів вже була деяка репетиція. А очільник Українського головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов зробив гучну заяву про падіння літака рейсу Баку-Грозний. Головний військовий розвідник України наголошує саме на тому, що літак був збитий. Наскільки нам відомо, літак був збитий російським зенітно-ракетним комплексом «Панцир С один» на російській території, заявив Буданов. Зняте пасажиром відео перед катастрофою показало осколкові отвори у фюзеляжі, що відповідають пошкодженням від російської ракети класу «Земля-повітря», пишуть автори з посиланням на твіттер аккаунт інформаційного видання Азері Таймс. І на іншому відеозаписі, зробленому усередині літака, також видно осколкові пошкодження. Тим же часом на відео, що зробили вже після катастрофи, видно також, що хвіст судна посіченим осколками. І на кадрах, де зафільмовано останні моменти перед катастрофою, видно, що пілоти намагаються посадити літак, перш ніж він розбився. Також начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов привітав українців із святами та закликав співгромадян не коритися силам зла і наголосив, що найцінніше для українців сьогодні є їхня стійкість. Що маємо ми найціннішого, з чим стати перед Богом і світом сьогодні серед війни, смутку, щоденних тривог і втрат? Нашу стійкість, нашу тверду рішучість не коритися силам зла, нашу жертовність, нашу єдність і віру в те, що за добро варто боротися. Іменем та символом цього добра і цієї боротьби сьогодні для всього вільного світу, для всіх людей доброї волі стала Україна. І ми не маємо нічого ціннішого, ніж це ім'я і цей символ, підкреслив начальник ГУР Міноборони. У своєму привітанні Буданов згадав маленького барабанщика з відомої різдвяної пісні, очевидно натякаючи на знамениту композицію «The Little Drummer Boy», створену ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році американкою Кетрін Кеннікот Девіс. Начальник воєнної розвідки нагадав, що сьогодні Україна має можливість відзначити свята завдяки щоденному подвигу та жертовності братів і сестер в одностроях на всіх фронтах та відданій праці тих, хто тримає тил. Крім того, у Києві Буданов запалив першу свічку на ханукії, виготовленій з уламків ворожих ракет. Урочиста церемонія відбулась в Київському центрі єврейської громади за участю головного Рабина Києва Йонатана Марковича. Відповідне фото опублікував ізраїльський військовий оглядач Ігаль Левін у Фейсбук. Також днями в ГУР повідомили про розвідників, які першими перенесли війну на територію Р Ф. Головне управління розвідки України також вшанувало пам'ять розвідників-диверсантів, які серед перших перенесли війну на територію Р Ф. Як повідомили у відомстві, група розвідників здійснила глибинний рейд на підконтрольній ворогу території ще двадцять п'ятого грудня двадцять другого року. Йдеться про розвідників-диверсантів підрозділу «Братство» і складу спецпідрозділу Тимура ГУР Міноборони України, які загинули під час виконання бойового завдання. В заяві згадуються Максим Непийпиво, Михайлов, Тарас, Тарасій Карпюк, Юрій Святоша Горовець і Богдан Аполлон Лягов, які в різдвяну ніч двадцять другого року протистояли російським окупантам. Майданівці, патріоти, справжні герої війни за волю української нації, освічені, творчі, горді, озброєні чоловіки. Їхні історії і внесок у спільну справу боротьби за Україну залишиться дороговказом для всіх наступних поколінь захисників нашої свободи та державності, йдеться в заяві. ГУР повідомляє, що двадцять п'ятого грудня двадцять другого року група розвідників здійснювала глибинний рейд на підконтрольній ворогу території. Зіткнувшись із російськими військами, четверо розвідників відмовилися здаватися в полон і прийняли останній бій. Вічна слава і честь розвідникам, полеглим на війні за свободу української нації, зазначають у розвідці. Крім того, у ГУР підтвердили ураження вузла зв'язку та мінометного розрахунку армії К Н Д Р в Курській області, про що ГУР Міноборони України повідомляє у Фейсбуці. Як зазначили в ГУР, держава-агресор Росія продовжує використовувати війська К Н Д Р в бойових діях проти України. Підтримку та супровід штурмових груп північно-корейських військ здійснюють підрозділи Б П Л А З С Р Ф. Корейці продовжують зазнавати втрат. Також напередодні в ГУР відзвітували про знищення складу із деталями до шахедів на суму понад шістнадцять мільйонів доларів. Тож на території економічної зони Алабуга на Росії спалахнув склад, де зберігали деталі до Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», які агресор використовує для ударів по Україні. За даними ГУР, в приміщенні лежали шістдесят п'ять фюзеляжів ударних дронів, також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення чотириста одиниць «Шахед сто тридцять шість», і все згоріло. Завдані внаслідок знищення російського складу втрата агресора оцінюється в шістнадцять мільйонів доларів. Загадкова руйнівна пожежа стала черговим ударом по військово-промисловому комплексу терористичної Р Ф.
За кожен воєнний злочин, вчинений проти українського народу, буде справедлива відплата, нагадують у ГУР. Також воїни підрозділів активних дій ГУР, які виконують бойові завдання на Південному фронті, знищують загарбників та російську техніку за допомогою артилерії та еф пі ві-дронів. Відео бойової роботи оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони України. На кадрах результати бойової роботи воєнних розвідників за тиждень, успішні удари по особовому складу та укріпленнях окупаційної армії Р Ф, замаскований ворожої артилерії, військовій техніці та транспортних засобах загарбників, також ефективне знищення в повітрі російських розвідувальних Б П Л А. Боротьба триває, окупанти не втече, запевнили в ГУР. Тим часом Головне управління розвідки Міноборони України спільно з Центром протидії дезінформації Р Н Б О запустили новий розділ «Рупори Кремля», портал War and Sanctions з переліком російських пропагандистів та медіа-менеджерів, про що повідомила прес-служба ГУР. Російська пропаганда підтримує, виправдовує агресію та військові злочини, використовує дегуманізацію та ненависть до України як паливо для війни і оспорює здатність України продовжувати боротьбу. Вона має обличчя, яке повинен знати весь світ, щоб знати і щоб заблокувати, запровадити санкції, заборонити в'їзд, закрити банківські рахунки, припинити будь-яку співпрацю, зазначили в ГУР. Наразі розділ «Рупори Кремля» містить перелік з п'ятдесяти п'яти осіб, до якого увійшли, зокрема, і диригент та особистий друг Путіна Валерій Гергієв, організатор кампанії підтримки Путіна Володимир Табак, ідеолог русского міра Дугін Олександр, російський воєнкор Семен Пегов, комік Михайло Галустян, співак та член Путін Тім Олександр Маршал Міньков та інші. Ну а згодом розділ буде доповнюватися. У ГУР нагадало, що вепонізація інформації є частиною російської військової доктрини. Нині ж Кремль вкладає в інформаційну війну значні ресурси, намагаючись дестабілізувати Україну та світ, вплинути на політичні процеси та формувати громадську думку в різних регіонах планети у власних загарбницьких інтересах. Ц П Д закликає включити російських пропагандистів до санкційних списків та унеможливити будь-яку співпрацю з ними. Ми нагадаємо, що портал War and Sanction, на якому у відкритому доступі публікується перелік спонсорів та співучасників російської військової агресії, запустили на початку червня. Згодом на порталі з'явився новий розділ про російських спортсменів, агентів впливу Р Ф за кордоном. Він містить інформацію про спортсменів та тренерів, які продовжують брати участь в міжнародних змаганнях, відбілюють репутацію Росії, поширюють дезінформацію, виправдовують та легітимізують агресію проти України серед іноземної аудиторії, сприяють обходу санкцій, а також спортивних функціонерів, які залишаються елементом стратегічного впливу за межами Ерефії. Раніше ж портал також доповнили переліками підсанкційних осіб та компаній, російських суден та викраденої спадщини.
Ну а далі починаються викриватися все більше і більше деталей і подробиць саме того, як впав.
Вибач, що я тебе перебиваю, поки ти не почала, там росіяни вже активно шукають український слід.
І ніяк не можуть, і ніяк не можуть знайти.
Однозначно. Однозначно, про це говорилося і не раз. І сьогодні, до речі, в ранковому етері теж про це говорила. Дійсно, намагалися вони переписати туди Україну, але не получилось, не срослося. І ось подробиця того, що відбулося з літаком, який впав в Казахстані двадцять п'ятого грудня. Врешті-решт, Євроньюз і низка експертів збила, говорять про те, що його збила російська ракета протиповітряної оборони. Деякі навіть зазначали, що це «Панцир С один».
Ну, скоріш за все, принаймні, принаймні те, що знайшли, дуже схіж, схоже саме на розгінний блок саме ракети, яка застосовується на панцирі.
Бо його туди перевносили. Ну, як мінімум, вони аналізували саме залізо полотно цього літака, і там якби вхідна дірка і вихідна.
Угу. Ну і факти, факти ураження, да.
Тобто воно вилетіло. Так, абсолютно і повністю це була якась бойова частина. Що саме, ну тут уже експерти будуть нам інформувати, ми обов'язково з вами їх послухаємо. За інформацією джерел Євроньюз, причиною авіатрощі літака азербайджанських авіаліній двадцять п'ятого грудня, який летів із Баку до Грозного, стала випущена російська ракета класу «Земля-повітря», що вибухнула поруч. Дослівно, джерела в уряді Азербайджану в четвер ексклюзивно підтвердили для Євроньюз, що російська ракета класу «Земля-повітря» стала причиною аварії літака азербайджанських авіаліній в Актау у середу. За даними джерел, ракета була випущена по рейсу вісімдесят чотири тридцять два під час дій безпілотників над Грозним, а осколки влучили в пасажирів і бортпровідників, коли вона вибухнула поруч із літаком під час польоту. Ну, о, щоб влучити в пасажирів, тобто вона прошила літак насквозь. Розуміємо, так, цей момент. Неназвані урядовці повідомили, що пошкодженому літаку не дозволили приземлятися в жодному із російських аеропортів, незважаючи на прохання пілотів про аварійну посадку. Йому було наказано летіти через Каспійське море в напрямку Актау в Казахстані. Зазначається, що за наявними даними навігаційні системи джі пі ес літака були заглушені ребами впродовж усього польоту над морем. А, тобто, коли вони говорили, ну, зокрема, КАЗ-аеронавігація говорила про те, що авіація, саме аварія сталася в зв'язку із зіткненнями із птахом, із порушенням рульового управління. Також в російських пабліках не виключали, що літак міг змінити курс через загрозу атаки безпілотників на Чечню. За попередніми даними, Грозне атакували кілька безпілотних літальних апаратів, внаслідок чого в аеропорту міста було оголошено план «Ковьор». І дійсно вони намагалися приписати туди Україну, бо, як ви всі пам'ятаєте, бойові гусі, бойові Аїсти, бойові комарі, бойові бджоли, оце все на території Російської Федерації активно розповідають про те, буцімто в Україні є такі підрозділи. А, ну, перепрошую. А, на жаль, не, не, ми, якщо і робимо безпілотники, так називаємо їх, там лелека і так далі, ось, але воно не, не, не так спрацьовує, як хочуть це доносити російські пропагандисти. А, зокрема, давайте послухаємо Бориса Тизенгаузена, який висловлює свою думку, що насправді сталося із літаком, чому Росія намагається швидесенько все зам'яти.
А вот э, расшифровка того, о чем говорили пилоты, оно, оно многое проясняет. Эта расшифровка гуляет уже по разным пабликам. В России место катастрофы, давайте прямо скажем, оцепили бы, если бы это там произошло, оцепили, никто бы туда ни, в жизни ногой бы не ступил, никто никогда в жизни бы не сняли эти повреждения самолета, собрали быстренько под покровом ночи все улики, уничтожили, а место разровняли бульдозерами. Так, как произошло на месте катастрофы самолета Пригожина и Уткина. Там вообще все бульдозерами закатали. Итак, что известно на данную минуту с этой расшифровкой, там много всего интересного. Вылетает в семь пятьдесят пять из Баку, дважды пытается зайти на посадку этот Эмбраер в Грозном, но его не пускают, потому что идет атака БПЛА. На третьем круге рядом с самолетом раздается вот тот самый взрыв, который экипаж принимает за удар о стаю птиц. Ну, ТАСС, там российские какие-то РИА новости говорят, это все из-за тумана. Нет, в этот момент над Чечней, над Чечней сбивают активно беспилотники, работает система ПВО. До этого, кстати, Кадыров еще в двадцать втором году просил системы ПВО. Я думаю, что ему их дали. Он опасался, я думаю, не, не, не ударов со стороны Украины. Тогда не было у нас еще и беспилотников, которые туда могли долететь. Он опасался ударов со стороны своих внутренних врагов из России. В общем, в России были размещены панцири. И панцири были задействованы в сбитии беспилотников во время посадки этого самолета. Я просто напомню, как работает панцирь. Там двенадцать зенитных ракет и четыре пушки. И а, ракеты летят, ну, очень быстро, чуть ли не сверхзвуковая скорость, взрываются на пути цели и образуют облако из поражающих элементов. Цель, будь то самолет или ракета, врезаться в это облако еще и своей скоростью, увеличивая поражающий эффект. Вот что произошло. Скорее всего, одна из ракет «Панциря» ударила рядом с этим самолетом и Примерно в это же время, когда панцири работают по беспилотникам, происходит э, вот этот удар птиц. Итак, выдержки из стенограммы пилота, я вам буквально несколько фраз э, зачитаю. То есть из этих стенограмм понятно, что в взаимодействии с диспетчером в Грозном не могли сесть, потому что начинались, как только начинали садиться э, пилоты, э, начинала глючить система джи пи эс. То есть, скорее всего, самолет стал жертвой вот этих глушилок бэ пэ эл а. И э, плохая связь, то есть пилоты вплоть до того, что запрашивали, какая у нас высота, да, поясните. Связь абсолютно... Пилот не мог в таких условиях просто посадить самолет.
Як Росія ще намагається приховати свою причетність до катастрофи е, літака Баку-Грозний? Отже, повідомляється, що Міністерство надзвичайних справ Ерефії незаконно забрали чорний ящик збитого азербайджанського літака для приховування е, причин авіакатастрофи. Голова ка ен бе Республіки Казахстан отримав команду від еф ес бе приховати сліди злочину пе пе о зе ес Ерефії і затягнути розслідування, вжити заходів для недопущення до розслідування членів Міжнародної авіаційної комісії. Затримали блогера Азамата Сарсенбаєва, який робив фотографії з місця катастрофи літака Баку Грозний в Актау. Також це відбулося після тиску з боку Росії. Тож продовжують, продовжують заминати, будуть зараз шукати якісь е, інші версії, е, ну, мінімум три так точно знайдуть, е, потім самі ж їх і розвінчають. В принципі, та ж сама історія, що була з малазійським Боїнгом, який збили е, російські П П О буком над Торезом. Тому от е, якось так. Також Росія зараз активно починає глушити супутникову навігацію та запускати Б П Л А над Естонією. Про це зазначає видання Політіко. От е, країнам Балтії треба бути трішечки насторожі і взяти цю інформацію до уваги. А можливо, навіть почати і збивати ось ці невідомі російські безпілотники, тому що ну не просто так вони там літають, щось шукають. Тим паче у росіян зараз є певні проблеми з постановкою перешкод та дальнім радіолокаційним виявленням, оскільки літаки на базі Іл сімдесят шість А п'ятдесят виведені зі строю. Три там були цілі, їх е, е, Збройні сили України вивели з експлуатації, більше вони не з'являються. Був у них ще один постановник перешкод Іл сімдесят шість П П. Так от, виявляється, що зараз його росіяни пускають під ніж. А що ж сталося? Вроді ж все ж по плану. Так от, в Іркутську на даний момент ріжуть на метал рідкісний, існуючий в єдиному екземплярі на території Росії, дуже дороговартісний, унікальний літак Іл сімдесят шість П П, постановник перешкод.
Планер Іл сімдесят шість П П розташований на території аеродрому колишнього Іркутського авіаційного училища. Почали його розбирати ще всередині листопада. Завершення робіт очікується до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Демонтаж виконується за розпорядженням Міністерства нападу Російської Федерації, оскільки земля, де він знаходиться, тепер належить не відомству, а сам літак неможливо вивезти через його габарити. За інформацією видання, після розформування військового училища, а що ж таке, не потрібні вже пілоти на Росії, його територія, також навчальний аеродром були у власності Міноборони, проте згодом були передані у власність Іркутська. Наразі ця земля передана в оренду забудовнику, який там зводить Ж К «Авіатор». Отже, сам літак, побудований всередині вісімдесятих років, Іл сімдесят шість П П, є унікальним і збудований був в єдиному екземплярі літак радіоелектронної боротьби на базі військово-транспортного літака Іл сімдесят шість М Д. Був призначений для придушення радіоелектронних засобів ворога під час просування військ. Був оснащений е, авіаційним комплексом РЕБ «Ландиш» і призначений для постановки шумових радіоперешкод.